Служба безпеки України викрила та спільно з Національною поліцією блокували злочинну діяльність двох молодиків, які тероризували мешканців Сум та Сумського району, вибиваючи неіснуючі борги. У четвер, 14 листопада, одного з фігурантів було затримано безпосередньо після одержання ним другої частини від обумовленої суми в розмірі 20 тисяч гривень.
За даними слідства, фігурантами є місцеві кримінальники, які використовували побутові конфліктні ситуації для вимагання від потерпілих грошей за, так би мовити, мирне вирішення питання. Зокрема, у жовтні-листопаді цього року зловмисники у такий спосіб вимагали 3 тисячі доларів з жителя Сум. Після відмови платити фігуранти жорстоко побили потерпілого та погрожували фізичною розправою над його матір'ю. Правоохоронці затримали одного зі зловмисників на гарячому у середмісті Сум під час отримання другого траншу коштів від потерпілого. Наразі обом зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, тобто вимагання в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу.
Триває розслідування для встановлення фактів можливої причетності фігурантів до вчинення інших злочинів.